Hello, nice to see you. Great pleasure to see you.
Наша співпраця, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, коли ми з вами напрацювали і узгодили напрямок дій, вже має деякі результати. Експорт харківських підприємств до країн з Європейським Союзом збільшився з дві тисячі шістнадцятого року на сорок відсотків. З дві тисячі шістнадцятого по вісімнадцятий рік на Харківщині реалізовано більше ніж тридцять європейських проєктів і програм, включаючи допомогу, міжнародну технічну допомогу, а також допомогу у реабілітації і деякі фінансові програми, зокрема. Знаю, що ви опікуєтеся і дуже цікавитеся програмою децентралізації, в якій ми мали деяку дискусію нашої минулої розмови. З огляду висновків нашої останньої зустрічі ми е, врахували деякі зауваження ваші, а також пропозиції. Зараз ми маємо сімнадцять об'єднаних територіальних громад. Всі вони фінансово спроможні і можуть е, справлятися із своїм майном, і своєю територією. Також одна з найбільших О Т Г в країні створена саме на Харківщині. Зараз вона нараховує сімдесят чотири тисячі людей, а після прийняття Кабміном відповідних рішень буде біля ста тисяч. Також можу сказати, що ще чотири новостворені об'єднані територіальні громади входять до двадцятки найкрупніших в Україні. Бюджет е, Харківської області зріс втричі, що дозволяє нам ремонтувати, будувати і відновлювати. І саме ці зміни очікують люди на місцях. Саме цим ми доводимо, що таке реформа децентралізації, що таке нова країна і що таке відповідальність влади. Тому що деякі об'єкти, які сьогодні ремонтуються, а також реконструюються, чекали цього по двадцять, тридцять, а то і по п'ятдесят років. Також пожвавлюємо бізнес-активність в Харківському регіоні, запроваджуємо заходи, також міжнародні заходи, зокрема економічні, фінансові, а також спортивні заходи. Також ми пожвавлюємо авіасполучення. Цього року додатково десять нових напрямків сезонних, а також регулярних рейсів додавалося в Харківському аеропорту. І зараз маємо до ста рейсів на тиждень, які виконує Харківський міжнародний аеропорт.
Я надзвичайно вдячний вам за цю інформацію, яка виглядає дуже-дуже позитивною.
For this, uh, this information, which are extremely positive, obviously. And when we hear that there are uh, positive developments like that, it's very important for us, obviously.
Коли ми чуємо, що насправді є дуже позитивний розвиток ситуації, про що ви кажете, це надзвичайно важливо для нас.
So my first message is that uh, we more than ever want to try to help and to assist you, because we are convinced that the local and regional authorities play a key role in the socio-economic development of this country.
І таким чином мій перший меседж полягає в тому, що більш ніж колись ми прагнемо підтримувати і допомагати вам. Ми абсолютно впевнені в тому, що регіональні органи влади відіграють надзвичайно важливу роль в соціальному розвитку, економічному розвитку цієї країни.
That according to our experience in our own countries, the decentralization process lead to a better quality of public services rendered to citizens.
За нашим власним досвідом, належним чином проведена децентралізація приводить до підвищення якості послуг, соціальних державних послуг, які надається громадянам України, і в цьому сенсі ми прагнемо ділитися з вами тим досвідом, який у нас є.
And this is why we try to here again to share our experience with our Ukrainian friends.
І тому надзвичайно важливо, щоб як місцеві, так і регіональні органи влади всіляко підтримували процес становлення і розвитку новостворених об'єднаних громад.
And it is important, obviously, that all local and regional authorities support the formation of the newly amalgamate, amalgamated gromada.
Що стосується питань, пов'язаних з системою охорони здоров'я, знову ж те, що ми обговорювали у лютому під час попередньої зустрічі, мені дуже приємно чути, що є прогрес, і про це також свідчать і мої колеги, які кажуть про те, що перша фаза є насправді дуже успішною.
In the field of health that we have discussed in February, I am happy that some progress have been made, and uh, my colleagues told me that the first phase is a success.
І ми готові і разом з вами рухатись далі в наступних етапах.
And we are ready to accompany you in the successive phases.
Ви дали щойно дуже позитивні цифри, показники, які свідчать про дуже гарний розвиток експорту і промисловості.
You gave a very positive uh, figures regarding the development of exports and investments. For the exports, we have the same analysis.
Що стосується експорту, у нас є також аналітичні дані, які підтверджують те, що казали ви.
Uh, Ukraine in general has increased significantly its export to the E U market, and the Kiev region has been one of the best regions in Ukraine for that.
Україна загалом і цей регіон, зокрема, дуже значним чином підвищили обсяги експорту продукції до ринку Європейського Союзу.
Із головою європейського представництва паном Х'югом Мінгареллі узгодили план дій ще дві тисячі шістнадцятого року. Маємо результат плюс сорок відсотків експорту харківських підприємств до країн Європейського Союзу. Сьогодні обговорили подальший план дій, маємо підтримку. Основні акценти зробимо на підтримки і розвитку промислових підприємств, також програм, які підтримують малий і середній бізнес і внутрішньо переміщених осіб, медична реабілітація учасників і ветеранів бойових дій, а також освітні і безпекові програми і програми з енергозбереження.